Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати DeepRockGalactic Survival. По традиції вибираємо поліпшення. І у нас я тут, дивлюсь, нічого немає. Тоді йдемо зразу грати. Ми проходили начебто лазурові чагарники.
A sure wield. Always feels so trippy down here.
Так, начебто їх проходили.
Looking like a hot one.
Зараз у нас третій рівень ворожості відкрився в кристалічних печерах і магматичному ядру.
Let's go to the bow. Just breathtaking, isn't it? Next up, Magma Core.
В соляних ямах ще закрито, і тут закрито.
Salt Cave, gonna be Hollow Bow. Crystalline cap, looking like a hot one.
Пропоную, що тут у нас?
One ticket to a sure gonna be a salty.
Все ж таки закрити тут рівень зброї сухарик, 18 рівень і занурення.
Here we go.
Другий рівень давайте закриємо.
Will do hazard 2.
Бурильник у нас поки що закритий. Другий клас, де сразу нам сухарик дають.
Find and eliminate the dreadnought. Remember, you're on your own this time.
Тому йдемо із субатою.
There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
У, скільки ресурсів на початку відразу. Швидкострільність так беремо. Чудово. О, легендарна шкода, так, візьмем. Так, нам треба грибочки зібрати. Окей, тут, я думаю, це буде не проблема. Тим паче я вже бачу ось багато грибів. Також шукаємо ресурси. Захист крит. Давайте перекинемо. О, швидкість нормально. Вон я ще бачу ресурси. Грибочок. Ні, за грибочки не підемо, ресурси більш потрібні.
We have a supply pod prepped for you.
Грибочок цей візьмемо. Саплай скинули.
We need the LZ clear.
Зараз тут кругаля дамо. О, знайшли ресурси. Мухи, пролітайте. Заберемо золото. А, сухарик, так. І біжим. Проходимо. Біжим скидувати наш supply drop. Окей, і грибочок. Так, остався. О, магніт поки не берем.
Good work. Supply pod inbound.
Ми запам'ятаємо, що він тут, і візьмемо пізніше. Плюс 3 шкоди, плюс 3 швидкість перезаряджання і швидкість видобування мінус за кожен споряджений модуль розгону. Да, давай. В принципі, прикольна штука.
A swarm detected. Bug up and get ready.
Швидкість копання, я думаю, ми збільшимо. О, накопичення. Так, тут нічого немає. Побігли назад.
Головне, щоб нас пропустили тут. Так, взривайся. О, ми тут пройдемо. Чудово, ось наше золото. Нітру ми, напевно, всю зібрали, а от золото ще ні. Метаресурси так. Завжди будуть добре взяти. Досвід, я думаю, можна не збирати, у нас там магніт є. Давайте субату трохи качнемо. Це наша зброя для перемоги буде. Тому що на сухарику ми багато не вб'ємо ворогів.
Loot bug eliminated!
Так, жуки. Ух, давай, давай цього я встигну.
You shouldn't eat precious minerals.
І встигну втекти.
It will get you killed.
Давай цього навіть підірвемо. І цих давай підірвемо. Все, пішов наш бос. Ну, точніше, елітка. Того жука я брати, напевно, не буду.
Let's get the minerals.
Отут пройдемо. Заберемо золото і підемо до магніта. Я думаю, вже пора.
I found a gold vein.
Межі збору так візьмем. За цукром тим не піду. Не хочу. Так, я біля магніта. Давайте зараз трохи повбиваємо ворогів.
Alien!
О, цей цукор можна взяти. Ні, цей не візьму, оцей візьму.
Feel much better now.
Взривних дуже мало. Я б щас би всіх повзривав би, було б чудово. Але кого взривати, яких немає? А он трохи йде.
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Але треба боса також вбивати. Ладно, беремо магніт, вбиваємо боса. Швидкість копання, да, берем. Швидкість перезаряджання берем. Межі збору, підходимо.
Die, monster!
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
І швидкість копання берем, тому що будемо брати ж наші оверклоки покращені.
The drop pod is not going to hang around.
Так. Ну, де там сухарик той? О, швидкість руху берем.
The drop pod is about to leave.
Ладно, пішли.
Get your ass moving, miner.
Той досвід уже не заберу. Уходим.
Stage 1 completed.
13 рівень. Ну, не так уж і погано.
Well done. Taking you to stage 2.
Можна було б, звісно, краще. О, берем.
Points for style. Just what I needed.
Вдачу, звісно, візьмем.
I want another go.
Захист не хочу брати. Досяжність зброї. Заблокуємо. Швидкість перезаряджання.
It'll do.
Да. Швидкострільність берем.
This is my pick.
Все, погнали на наступний рівень.
You have work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Так, давай жуків зберем. Знову гриби. Сьогодні явно не мій день.
Too old for this shit.
Так, ну копаємо поки що ми швидко. А, ну у нас і оверклоків немає. Да, сухарик.
Dimmity dims.
І шкода швидкість перезаряджання.
Overclock time, baby.
Тут нічого немає, давай круголя за грибочком. Все, гриби зараз зберем. Там всього дві штучки залишилося.
A swarm is heading your way.
Це не проблема.
Load up.
Тепер шукаємо ресурси. Я пам'ятаю, там справа були якісь ресурси.
Hey, there's an Eno Pearl here.
Ми зараз туди будемо бігти, та й заберемо. Головне тут все перепровірити. Так, он нітру бачу.
Supplies locked. Get the landing zone cleared.
І золото тут же. І тут же скидують саплайку. Давай доберемося до саплайки. Там муха здохне.
The time is up, crate.
We got a supply pod launch.
Die, Should have worn a
Stand clear of the impact zone.
О!
hard hat, stupid.
Сусід з перфоратором.
I'm gonna do something epic with this.
Реально, а я думав, це шутки якісь. Тільки сідаєш записувати, і сусід з'явився з перфоратором. Нічого собі.
I want the sludge pump.
Не очікував я такого. Ну, щоб ви розуміли, у нас це таке буває, може, раз в 2 роки.
You shouldn't need precious minerals.
А тут відразу, ну.
They will get you killed.
Ладно, будем знати. Так, останній грибочок.
Objective completed.
О, і метресурс.
Excellent job.
Проходим, нітрам. Так, нам ще десь золото знайти. Он вверху я бачу. О, і той жук з лутом. Чудово, зараз тебе уб'єм.
A swarm is heading your way. Load up.
Ну, це буде не так швидко, звісно. Ой. Не той район.
Взривайтесь. Межі збору, да, візьмем. Ой, магніт. Рано.
One down!
Так, тепер треба якось до того жука прийти.
Don't mind if I do.
Вогняна зброя, так.
This one almost makes it too easy. See you later!
Жук. Давай, помри уже. Я за тобою ганяться довго не хочу. Все, біжи дальше. А то ж зараз нас тут з'їдять з тобою. Тобі то що, ти свій у них?
This.
Давай так.
We got the hoarder!
Ага, і елітка вийшла. О, накопичення і досяжність. Давай досяжність.
Hey, not too shabby.
Ай-яй-яй, проходимо. Тут взриваємо.
Got it right between the eye. Nice.
Шкода, давай візьмем.
I'll take it.
І оцей досвід тепер якось треба зібрати.
Let's show them some pain.
Ой, нам би сухарик покращувати, а не оце все. Так, елітка зараз відкисне.
Kill you all! Drop pod has arrived.
Чудово.
Get there before the timer runs out.
Швидкість руху, да, берем.
Drop pod is not going to hang around.
I'll take this.
Вдача берем. І треба якось пройти. Все, біжим, а то ще не встигнемо. Тут біжать далеко. Ну, в принципі, ще є 10 секунд. Давай трохи досвіду. І все, забігаємо.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage 2 completed.
Досяжність зброї так берем.
Don't mind if I do.
Тут перекручуємо.
Nope. Try again.
Да не хочу я покращувати тебе. Давай швидкість перезаряджання, копання.
I rarely go for this one.
О, досвід.
Oh, more options.
Тебе
Let me try again.
закріпим. Досяжність.
Might as well.
Давайте візьмем і погнали.
There's beasties to shoot and work to be done.
Ми так сухарики не покращимо.
Get to it, Miner.
О, у нас там завдання зберіть 25 магнітів. Скоро виконається, якщо ми магніт знайдемо ще в цій грі.
Oh yeah.
Так, мета-ресурсів то багато, але давайте не шутіть так зі мною. Мені потрібно покращити ж сухарик. Не, ресурсів мета то багато, реально. Так, це мені потрібно зараз. Та ну ви знущаєтесь.
Don't mind if I do.
О, обходимо. Ага, нам маркіт треба зібрати. А я якось і не глянув відразу. Так, це ми будемо довго тут стояти копати.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Скільки ресурсів. Головне, щоб нас не зажали. А нас уже зажимають. Давай маркіт забираємо. Пішли.
Well done. Supply pod prepped.
Так.
Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
І прориваємося. ОЗ давай трохи візьмем. Саплайка позаду, як завжди. Окей. Ми ще туди підемо. Давай цукор заберемо. Я думаю, ми його бистро, да, бистро забрали. Пробігаємо. Жуків також заберемо.
A swarm is heading your way.
Your own fault for being full of
Load up.
А колету, да, давай колету візьмемо.
good wave. Very fancy.
Маркіт нам вже не потрібен.
That's all you got, you slippery shit.
Золото. Золото потрібно. А ми тут не пройдемо. А тут пройдемо? Да, пройдемо. Ой-ой-ой, мухи, отстаньте.
Die!
Все, золото забрали. Як би вас тут взірвати? О, круто.
I'm a better dwarf than yesterday.
Ймовірність крита так. А сухарик качатись не хоче.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
А, блін. Все, забираємо цю нітру і рухаємося назад до саплая. А то можемо не встигнути саплай забрати. Нас загнали дуже далеко. А до нього ще бігти і бігти. А давайте цей цукор заберемо. Да. Трохи підхиляємося. А то, ого, скільки копати.
Die, creep!
Закинули в саму гущу, так сказати. І вже вилізла елітка.
You want
Сухарик, так. Ой, на літку впало.
LZ ready. Resupply inbound.
What a shot!
Нітровий порох, да.
This is a rare treat.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Накопичення, так.
Get there now. It will leave
Take it.
Ну і що, треба проходити якось.
without you.
Так. Капсула десантна поруч. Можна трохи досвіду позбирати. Але головне не загратися.
Gather up your beard and get onto that drop pod. It's about to leave.
Да.
Plenty more where that came from.
Головне не загратися.
Stage 4 is waiting for you, miner.
Є сухарик, струмені дам.
This one suits me best. I'm clocking it to 11.
Копання, швидкість берем.
I've been dreaming. Let's shake it up.
І досяжність, перезаряджання. Ще раз.
This will help me work hard.
Шкода. Вдачу закріпимо. І все, погнали. Нам на сухарик не вистачає 3 рівня.
There's beasties to shoot and work to be done.
Це реально.
Get to it, miner.
Тільки ось не прокачали ще субату.
I'm ready for a beer when this is over.
Ох, скільки копання. Ну ладно, будемо мега-копачами. Скільки у нас швидкість копання?
Feeling much better now.
135. Так, забираємо. О, бачу всі ресурси тут.
Eno Pearl here.
Як же швидко він копає. Це б таку швидкість на соляних ямах. То я б там би просто не зупинявся і йшов би. Та хоча я і тут не сильно зупиняюся. Проходжу скрізь цю породу. У, жуки. Жуки надо.
Loot bug down.
Так, і лутового жука ми вже тут спіймали.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Дуже рідко буває, що другий спавниться. Ого-го-го-го. Надо вийти.
Just what I needed.
Супа тут трохи. Проходим, проходим.
Suck on this, you freak of nature.
О, скільки досвіду. Ладно, ми ще туди повернемося.
This works.
Давай колету качнем. Ось з грибами у нас можуть бути проблеми. Ми мало грибів знайшли. Ще 3 грибочка потрібно. Так, і ще один грибочок, і буде достатньо. А ще нітру треба знайти.
Took out a loot bug.
Так, все, грибочки зібрали, а нітру шукаємо.
Exemplary work. You've achieved your objective. Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Swarm detected. Ух, пішли лаги. Це значить що? Правильно, це значить вилізло дуже багато жуків. Ага, от там я і нітру, кажеться, бачив. Жуків треба трохи повбивати. Якщо пощастить, може десь магніт випаде. Ні, не нітру. Тут золото. Давай швидкострільність.
We have a supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Supply pod упав, будемо туди зараз бігти.
My little friend.
Швидкість перезаряджання. Швидкострільність давай. Все чудово. О, тут заодно похилимося.
I feel vitalized.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Знову Swarm Detected. Ой, магніт рано було. Ну, хоча ладно.
I'm a new dwarf.
Межі збору, так.
LZ prepped. Supply pod incoming.
Все, забираємо. Ну, стояти я не знаю, ми не будемо. Хоча, ні, щитувача де. Так, мансуємо, мансуємо. Шкода, давай.
It's a no-brainer.
Тут проходимо, лічимося. Спробуємо піти наліво. О, ось наша нітра. Це, напевно, остання жила
It's for me.
на цьому рівні. Ну, думаю, да. Думаю, це остання жила була. Давайте якось жуків стягувати в одну купу
Dwarves don't die.
і пробувати вбивати.
I've been
Удачу. Ну, давай ще візьмемо трохи удачі. Так, я знаю, це ризиковано, але треба отак робити. Все ж таки проблема в тому, що нам досвіду не вистачає трохи.
This is my
Щоб підвищити рівень нашого сухарика. Ви взривайтесь, ви взривайтесь, окей. Там взриваються.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
І зараз досяжність зброї. Так, плюс 3 струменя або більша тривалість, більша досяжність і шкода. Давайте досяжність, шкоду. О, круто. Давай так. Все, досвід зібрали, чудово. Тепер треба до капсули встигнути. Тут ще пройти треба. Все, шкода піднімається.
Now this is a rare treat.
Excellent work, Miner.
Чудово.
Stage complete.
По ітогу. О, нам залишилось тільки завершити пробіг.
Onwards to stage 5.
Швидкість перезаряджання так.
Locked in.
Тут беремо плюс один струмінь так.
Now we're cooking with gas.
Удачу. То давай візьмемо.
Bingo!
Скільки у нас там удачі? Вже 45.
More options.
О, субату.
Feels rare.
Давай качнем.
Feels right.
ОЗ візьмем. Хилятись.
Gonna roll the dice on this one.
Давай так. Швидкість руху. О, все чудово. Потратили все.
Only one way to rouse the Dreadnought. Destroy its cocoons.
Причому у нас є і сквяк, ах, нітровий порох.
Kill them all, Miner.
У нас ще ймовірність крита зараз 66. Давайте знайдемо нітру трохи.
Loot bug eliminated.
Стоп, ці можна пробурювати? А коли це змінилося? Раніше так нельзя було. Ну да, я отримую урон від них, коли бурю. Ну, все равно їх можна пробурювати. Так, ага, ми тут щитувач опита взяли.
So proud about it.
Угу. Шкода за кожен оверклок, окей. Сусід, може ти успокоїшся своїм перфоратором?
Loot bug down.
Я, звісно, все розумію. Ну, хоча робочий день, всі на роботі повинні бути.
Never felt better.
Окей. Дякую, що хоч не на вихідних. Так, о, наша... Ух, скільки нітри. Швидкість перезаряджання давай. Зараз у нас будуть мегакріти.
Just what
Так, цукор нам поки що не потрібен. Нам би у цьому мету забрати. Так, напевно, зараз і зробимо. Ой-ой-ой. Ні, тепер цукор потрібен.
Supply pod LZ is full of crap. Please clear it out.
Now it's my favorite color.
Да.
Yeah, give me some sugar.
Все, і тут виходимо. Ага, нам ще треба збігати до дропа.
Yeah, give me some sugar.
Good work. There's a resupply on the way.
Ну, в принципі, що, нітру зібрали. Дроп отримали.
Feels rare.
Там нічого корисного не було. Можна боса вбивати. Пішліть оце ще яйце відкриємо. Субату, до речі, залишилось один рівень прокачати. А може це і зробимо зараз? Ой, досвід з босів зараз зберемо. Ну, з цих селіток, точніше.
Jukebox open. One down.
Магніт візьмем. Все, субату качнули, давай дві кулі паралельно.
Time to kill.
Це подвоює шкоду.
Hell, your heart.
І можна боса викликати. Накопичення так. О, один бос.
Thinks it can kill us.
Чудово.
Let's prove it wrong.
З двома було б складніше. Зараз Субата його нормально розстріляє. Окей. Пробуритися ми встигнемо. Давай, пригай. І Субата поливай. Так, пробурюємося. Давай, давай, по босу, по босу, не відвлікайся.
Dreadnought down.
А, все, бос.
Objective completed. Excellent job.
Бос скінчився.
All tasks complete.
Давай оцей досвід заберем.
The drop pod is prepped and ready.
Чисто аби було.
Mind if I do?
Get on it before it leaves.
Тому що можу. Чудово. Ого. Давай проходимо.
Impressive work, Miner. The Dreadnought never knew what hit it.
Як неловко впала капсула.
Магнітик від компанії. Добувач. Так, очільник. Все, ось такі стати. Кому цікаво, дивіться. У нас більше всього шкоди нанесла Субата і Сухарик. Як не дивно. Але Колетта і корозійна пушка нанесли мало, ну тому що я їх не прокачував. І вони пізніше всіх з'явилися. Але все ж таки вони нормально так нанесли урона. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.